Від Матвія Святої Євангелії читання. І будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус проходив понад морем Галилейським, то побачив двох братів Симона, що звався Петром, і Андрія його брата, як вони закидали мережі в море, бо вони були рибалки, та й каже їм: ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей. Вони ж зараз покинули мережі і пішли за ним. Ідучи звідтіля, він побачив інших двох братів, Якова Зеведеєвого та Івана, його брата, у човні з батьком, як вони лагодили свої мережі, і покликав їх. І вони зараз покинули човен і батька свого та й пішли за ним. І ходив Ісус по всій Галилеї, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангелію царства та зціляючи всякий недуг і всяку неміч у людей. Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.